Що робити, якщо ви хочете замовити піцу, відпочиваючи на березі Дніпра десь у гідропарку? Скинути кур'єру GPS-координати? GPS не завжди показує місце розташування правильно. Похибка в десятки, а іноді навіть у сотні метрів буває доволі часто. А якщо ви хочете пожити в наметі на природі, як вас знайти? Куди доставляти листи та посилки? Вулиці немає, номера будинку немає. А якщо ось так, прив'яжіть свою поштову адресу до географічних координат. І це не жарт. Для людей, які живуть по всьому світу у нетрях, відсутність адреси дуже велика проблема. Без місця реєстрації труднощі не тільки з доставкою пошти. Неможливо отримати банківські послуги, важко здобути освіту, годі знайти гарну роботу. Для нас же відсутність адреси – це не тільки проблема з доставкою піци, а й виклик швидкої чи служби надзвичайних ситуацій у місце поза великими населеними пунктами, а своє місце знаходження треба вказувати дуже точно. Багато українців через московитів втратили домівку, змушені жити у тимчасових модульних будинках та не мають визначеного місця проживання. На допомогу прийшли географи та програмісти, які розробили альтернативні адреси, що прив'язані до географічних координат. Золоті ворота в Києві, для прикладу, мають ось такі географічні координати, ось такий Plus Code. Координати в системі геокодування What3words будуть Красуня Інститут Коти, а та ж адреса англійською Guardian Ahead Carrots – охоронець позаду морква. Що ж це за системи та як географічна карта допомагає мільйонам людей по всій планеті почати гідне життя, як дізнатися ваш особистий Plus Code, вмощуйтесь зручненько, будемо розбиратися. Наберіть у своєму браузері pluscodes/map. Що таке географічні координати і як з ними працювати, описано в шкільних підручниках. Тим паче у нас уже є детальне пояснення на цю тему, тому на цьому зупинятися не будемо. Почнемо з Plus Codes. Це розроблена Google система цифрової адресації, яка прив'язана до географічних координат та покриває весь світ. Вона використовує унікальну комбінацію букв і цифр для позначення будь-якого місця на Землі. На карту світу нанесено сітку з квадратів. Кожному квадрату присвоюється унікальний код. Комірки сітки Plus Codes не є ідеально квадратними, оскільки Земля має сферичну форму. Google використовує систему проекції, яка дещо спотворює форму комірок, щоб вони краще відповідали кривизні Землі. Кожній комірці присвоєно цифробуквенний код. Не використовуються цифри 1 та 0 і деякі букви, наприклад L та O, які легко сплутати. Тому нумерація починається з двійки та доповнюється буквами, починаючи з нижнього лівого кута.
Такими символами позначаються і колонки, і рядки за принципом, як у шахової дошки. Найменший номер комірки 22, найбільший XX. Кожен такий квадрат, у свою чергу, поділяється на менші квадрати, яким також присвоюються цифробуквні коди. Потім процедура повторюється. Україна потрапляє у дві комірки 9G та 8G. Вони у свою чергу поділяються на менші 400 квадратів, 20 рядків і 20 стовпців. Київ потрапляє у квадрат 9G, 2G. Перші чотири символи 9G, 2G зазвичай у адресі не вказують, але адреси, які розташовані далеко від населених пунктів, можуть використовувати й довші коди. Так, кожен клаптик землі отримав унікальну постійну адресу. Вони зручні для використання, і їх можна використовувати в онлайн-картах для швидкого і точного визначення місцезнаходження та для позначення місць, які не мають офіційної адреси, наприклад, парків, підприємств або навіть окремих дерев. А геокодовані поставки можна відправляти в певні пункти отримання за адресою. Така адреса також корисна у галузях, які використовують поштові індекси не для надсилання пошти, а для аналізу даних, наприклад, використати ці дані для створення детальних карт цін на житло. Є неурядова організація, місія якої полягає в тому, щоб будь-хто у світі отримав змогу мати свою адресу. Почали роботу з Колкати, що в Індії. Раніше місто називалося Калькутта. У міських нетрях дороги дуже вузькі, щільне покриття даху робить GPS неточним, а супутникові знімки малоінформативні. Середній розмір житла надзвичайно малий, тому призначені адреси мають бути дуже точними та унікальними. Програма допомогла вирішити одну з найбільших світових проблем. До мільйонів людей додому у нетрях вперше в житті прийшов листоноша. Люди нарешті змогли відкрити банківські рахунки, отримати свою частину соціальної допомоги, яку вони не могли отримати раніше. Найголовніше, у них з'явилося почуття гідності і що вони дійсно важливі. Ще ця програма працює у Сомалі, Гамбії, Бразилії, США. За даними, що наведені у доповіді програми ООН з населених пунктів, на початку 21 століття майже 40% людських поселень класифікувалися як нетрі. У них проживає мільярд усього міського населення світу. Ще одна система використовує слова, які запам'ятати легше, ніж символи. Компанія What3words розділила світ на 57 трильйонів квадратів розміром усього 3 на 3 метри і присвоїла кожному квадрату унікальний рядок із трьох слів. Кожна комбінація слів відповідає певній широті та довготі.
Аби наші кур'єрські служби використовували What3words, ви б могли надіслати листа чи замовлення на татко кабани чобіток. Також це простий спосіб повідомити своє точне місцезнаходження чи то по телефону, чи голосовій навігаційній системі автомобіля, чи в програмі таксі, чи на сторінці оформлення замовлення на веб-сайті. Хоча комбінація слів полегшує запам'ятовування геокодів для людей, машинам зручніше обробляти числа. Зараз комп'ютери дають інструкції з доставки, перетворюючи поштові індекси на штрих-код, який друкується на посилці і який людям взагалі не зрозумілий. Тож скоро, можливо, без підказки комп'ютера чи смартфона ми навіть не будемо розуміти, звідки і куди прямує наша посилка. Сподіваюсь, цей випуск для вас був цікавий та корисний. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку та поділіться своїми враженнями у коментарях. До зустрічі у наступному випуску. Бувайте!